Забої та майже струс головного мозку. Напередодні сп'янілий водій в'їхав у автівку патрульних. Ті саме прямували на виклик і рухалися Благовісною, коли зі Смілянської на Червоний вилетіла Таврія і врізалася у них. Від удару поліцейську машину кілька разів перекрутило та занесло у бік, через що у автівки пом'яті передні та задні капоти і ліве крило. У Таврії понівечений передок. Винуватець ДТП зізнався у алкогольному вживанні та повністю визнав свою вину. У справі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Міру покарання визначатиме суд. Сам кермувальник Таврії не постраждав. Натомість у автівці патрульних тоді перебувало троє. Двоє з них відбулися шоком і легкими забоями. Найбільше постраждала дівчина-коп, яку доставили до третьої лікарні. Медики діагностували легкий струс мозку та численні синці. Нині дівчина на стаціонарному лікуванні.
Приїхав на червоний і їхав з лівої полоси, з поворота полоси наліво, виходить. Тому що всі транспортні засоби стояли вже, а він вирішив проскочити. Нас декілька разів перекрутило на транспортному засобі, і ми в'їхали в отбойник по вулиці Благовісній. Водій спрацювали подушки безпеки, все з ним добре. Ну, а я трошки <laughs> просто вигнулася вперед, якраз дивилася на машину, і мене откинуло до лобового стекла. Я була пристібнута, все нормально, але просто подушка не спрацювала, тому що я вигнулася вперед.
Обстежена, подивилися її, госпіталізували для нагляду і лікування. І зараз вона в нас знаходиться. Ну, стан її зараз відносно задовільний, є залишкове явище там у вигляді головного болю, може слабкості, головокружіння. А так то, в общем, вона не має ніяких опасінь за її майбутнє здоров'я і життя.